У нас дуже багато пропозицій, на що ми можемо замінити каталізатор. Найдешевший варіант – це пламегасник. Пламегасник виконаний з нержавіючої сталі. По суті, це прямоточна труба, яка зменшує звук, а також зменшує температурне навантаження на вихлопну систему. Далі у нас є резонатор стоячих хвиль, виконує функції пламегасника, а також покращує продувку Г Б Ц, покращує відвод відпрацьованих газів, зменшує навантаження на двигун для того, щоб щоб він проштовхнув відпрацьовані вихлопні гази по довгій вузькій вихлопній системі. Додає потужності, зменшує розхід палива. Він є в такому виконанні і є в такому виконанні, якщо варюється просто замість каталізатора на пряму трубу. Також є у нас керамічний каталізатор рівня Євро чотири, який може ставитись замість старого каталізатора зруйнованого або який відпрацював свій ресурс. Також є каталізатор спортивний з нержавіючої сталі. Він має трохи збільшені отвори сот, більшу пропускну спроможність, зробить правильний підпір, підпір для роботи першого лямбда-зонду, зменшує звук і, звісно, температурне, температурне навантаження на вихлопну систему. Також є каталізатор Євро чотири, Євро п'ять металеві, які працюють фактично як оригінальні.